І всім привіт! Сьогодні ви на каналі Lego Car. І сьогодні я буду розказувати про всі мої машинки від Lego Speed Champions. Так, перший автомобіль починаємо отут. Найстаріший. Кстати, на його коробку на внимание так не дивимося, тому що, ну, дуже стара машина 21-го року. У нас є отакий значок консенінг. Такі дверки. І спойлер. Ой. Да що в мене все ламається від Speed Champions? Я вже не пойму. І є отут написано Джеск. Якщо видно. В салоні у нас він отакий. Можна отак рулить. І тут є коробка передач. Да. В принципі, я ще відео буду випускати про ці автомобілі. Просто в мене ще дуже багато всяких. І не тільки Speed Champions. Porsche. Да, це Porsche. Оце 21 року, <clears throat> це 25. Ну, є значок. Ну, як і всі. Є регулювання спойлера. Кстати, це Porsche GT3 RS. Тут є така назва Porsche. В салоні він такий. Отут якийсь чи це чи ці часи, чи спідометр, я не знаю. Ну і там, звісно ж, коробка передач. Рік 25. Далі. Це у нас Honda, але я її переробив з Форда 24-го року. Ну, що тут? Мені тут мало що говорити. Отакий дизайн його. Ззаді отакий він. І в салоні він отакий. Ну, руль і коробка передач. І думаю, про Бугаті вам не буде інтересно, бо я вже виклав своє відео про Бугаті. Далі, я його тільки вчора склав. Це отакий доджик, свіженький, 25-го года ось. Так. У нього ззаду такий Dodge SRT. Да, SRT.
І отут SRT. А що, в принципі, напевно, якісь кирпичі. Ладно, не будемо про це напоминати. Так, отут є кофе і магнітофони. Ой, вибачаюся, що шморгаю. Дальше, ну, це 25-го року. Оце все, оце і ото, це лінійка 25-го року. Ну, і там ще є, правда. Так, далі. Ferrari 870, начебто. Чи 850. 23 рік. Звісно, уже оцей не випускається, і цей скоро не буде випускатися. А цей вже не випускається. Тут може робити отаке, це для чого це? Ну, вона просто вони так зробили. Отакий назад красивий. Мощно. І у нього є в салоні отак. Руль. Всяка пойка тут. Сидіння з позначкою Ferrari. Кстати, я його знайшов повністю зламаним. Як і консінінг. Але консінінг був цілий. Там, конечно, ще багато Лего, я вам не показував його. А в следующих відео буду показувати. Далі у нас іде Nissan. Ну, я думаю, всі його бачили. Це ж з Форсажа. Ось ця його, кстати, коробочка. Я його чуть не розбив щас. Ну, ззаду такий. Оце регулювання. Ну, це дуже популярний автомобіль. Кстати, якщо ви не знали, тут є секретний багажник. Да, тут є секретний багажник. А ось і багажник, в якому можна ставити якусь копійку, не знаю що. Ось таке Лего 23-го року. Тепер дивимося салон. Салон у нас тут більш продвинутий, тут є кресло таке, руль, екранчик.
Спідометр і нітро. Ну, таке Лего. І останній конкурент — це Bugatti. Вона така велика. В принципі, я вам вже розказував про нього в прошлом відео. І отака в неї полика, ну, я вам розказував. Отака в мене колекція Speed Champions. Ви як думаєте, мені ще куплять чи ні? Ну, я не знаю. Так що всім пока-пока. Зустрінемося в наступному відео.